Коротше, я хотів зробити відео про Майнкрафт на Nintendo 3DS, але батьки не дозволили мені купити Nintendo 3DS. Кажуть, що це безполезна штука, що вона стара. Але мене просто майбутні ігри або ігри нашого часу просто вже задовбали. А ще сьогодні на робочому ПК, який був бляха-муха слабим, запустив Slender The Arival 2015 року на максимальних налаштуваннях. І бляха, воно так глючило, я був в шокі. Але стабільно 30 FPS. Ще вітаю деяких вчителів, які дивляться мене. Всіх з Днем вчителя. Ще сьогодні ми репетірували і зробили виставу, і пригостили всіх вчителів коктейлами, і їм сподобалось. І сфоткав всіх вчителів. Ладно, давайте вже закінчувати історію, я що то довго розказую. Так, що там у нас по сценарію? Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Сьогодні я розкажу декілька хвилин безполезної інфи або нікому не потрібної інформації по Slender The Arival. Добре, пересаджуйтеся на свої стульчики, беріть з собою їжу або консервні банки та хавайте перед Сідоровичем. Та поїхали! В пролозі можна вийти за преділ карти. Для тих, хто дивився моє відео, як я вивчаю за преділ карти в Slender The Arival версія для 10-річчя, то оказується, в 2015 році можна теж було, якщо нажимати W і ліво. На W нажимаємо, ми йдемо направо. Потім нажимаємо наліво. Але це буде складно, але якщо вийде, то ми зможемо попасти за преділ карти. Я думаю, ви бачили забори, де далі дорога, але перейти не можна. І оказується, є до нього продовження. Але жаль, що далі не можна пройти. І далі, що там далі вирізано. І це жаль. Для тих, хто перше проходив і не знав. І я думаю, ви бачили ворони, і оказується, у них є моделька, якщо приглядитися уважно. Ще ось так виглядає карта The Age Pages після того або за преділ картами, де ми закінчуємо пролог. Тут майже просто нічого немає, і все. Лорен могла пройти сразу пролог, закарабкавшись на гори, але версії для 10-річчя це замінять на камні, на жаль. Дерева, де знаходяться здалека, це 2D текстурки. Даже радіовишка це теж 2D текстурки. Коло нас може хтось ходити. Ну добре, це вже буде занадто довго, давайте переходимо далі. Слендер може на нас розпочати полювання, якщо ми не зіберемо жодних сторінок.
Є інтересний факт: можна пройти за H-Pages, зібравши 4 сторінки на легкому складності. Але якщо ви граєте на Normal або Hard Mode, то у вас не вийде. У Slender The Arival все ж таки можна присідати на кнопку Ctrl. На кнопку E ви можете приближувати камеру. В Slender The Arival є список команд, які ви можете написати через консоль. А сама консоль відкривається на оту кнопочку. На генераторі є номерні знаки. Текст в загрузці гри буде мінятися або поменшуватися, або стати великим від вашого розширення екрана. Один із респавнів в главі The H-Pages є замок, в якому, оказується, нічого немає. Що у мене, бляха-муха, є таке питання? Як Лорен може брати такі великі записки і речі? Ні, ну даже по цьому всьому даже досягнення є. І ще від машини недалеко є якась, коротше, стінка, і там написано "смерть". Ще якщо ми випадемо за преділ карти, то Слендер нам скаже таке. Слухай, Майлі, ще раз будеш ламати четверту стіну, я тобі надам сраці! А! Не бий! А! А! По цій секретці даже є досягнення. Все, давайте уже над цим закінчувати. Переходимо до завершення. Як по мені, мені над цим відео було інтересніше працювати, чим над остальними. Коротше, зараз у мене день вчителя, але у вас зараз субота, і мені завтра, коротше, їхати до друга на ДР. Ну добре, з історією давайте закінчимо і над відео давайте вже прощатися. Ну добре, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Можете написати коментар, я постараюсь на них відповісти. У мене є свій ТГ-канал, де я говорю з підписниками та спойлерю ексклюзивчики та нові відео, та реакції на. Та, коротше, другий YouTube канал, де я знімаю реакції на україномовні відео. Ну добре, а з вами я був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри.